Майже рік минув з того дня, як білоцерківські депутати ухвалили рішення про створення комунального підприємства «Ветеранський простір». І от двадцять шостого червня простір починає свою роботу. Створений він для ветеранів та членів їх сімей, а також для усіх інших, хто дотичний до оборони України.
Це відкритий простір за принципом єдиного вікна, де можна отримати будь-яку послугу, консультацію або просто спілкування з побратимами, посестрами, побути тут, можливо, і на самоті, задуматися над майбутнім. І це місце вибрано не випадково, це комплекс, де знаходиться і соціальний центр послуг, і центр надання адміністративних послуг. Тобто є можливість отримати всі бажані і затребувані послуги на місці і, найголовніше, отримати консультацію, спілкування, провести разом час.
На створення центру ветеранів були направлені кошти місцевого бюджету. За це окрема подяка платникам податків, зазначили представники місцевої та державної влади. Також тут має напрацьовуватись і співпраця із волонтерськими організаціями.
Я вдячна щиро обласній адміністрації, міській адміністрації, міській, міському самоврядуванню за те, що е, ви створюєте місце, де ветерану має бути класно.
Я впевнений, що цей центр має бути центром, який об'єднає всі наші волонтерські організації, всіх тим, всіх тих людей, яким не байдужий сьогодні фронт. Я впевнений, що цей центр стане місцем, де будуть генеруватися ідеї, які в подальшому будуть переростати в рішення виконавчого комітету і рішення Білоцерківської міської ради.
Керівник ветеранського простору каже, кожен, хто потребує допомоги, консультації чи просто поради, може отримати все це тут з понеділка по п'ятницю у робочі години.
Він створений для ветеранів, для членів їхніх сімей, для членів сімей загиблих героїв, які можуть, прийшовши сюди, вирішити свої побутові питання, питання пільг. Тобто все, з чим вони можуть звертатися, ми раді їх тут зустріти і максимально швидко допомогти у вирішенні їхніх питань.
Також члени громадської організації «Небесні Янголи», які теж брали участь у відкритті центру, наголосили: усі, хто має можливість і бажання, мають допомагати центру, адже соціалізація повернувшихся з війни захисників – один із найгостріших викликів, що наразі стоїть перед суспільством.
Дуже щиро хочеться попросити всіх людей, які мають можливість, мають бажання допомагати ветеранському простору. Адже відкрити ці двері легко, а продовжити цю справу дуже важко. Тому ми просимо всіх небайдужих допомагати розвивати цей простір.
Дмитро Ніжерський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».